Уявіть світ очима тих, хто не може говорити, але щиро дарує нам свою любов, вірність та тепло. Сьогодні ми познайомимо вас з Баєм, пухнастим хлопчиком, який чекає на свою родину. Ім'я Бай, вік три роки, порода хаскі, енергійність п'ять лапок з п'яти, дуже активний, потребує багато фізичних вправ, здоров'я п'ять лапок з п'яти, відмінне, без видимих проблем, дружелюбність чотири лапки з п'яти, любить людей, добре ладнає з іншими тваринами, навченість чотири лапки з п'яти, розумний і слухняний, легко піддається тренуванню.
Всім привіт! Мене звати Бай, я Хаскі, і моя історія про пошук справжнього дому та людей, які зрозуміють і полюблять мене таким, який я є. Колись я жив із господаркою, яка стала для мене всім світом. Вона піклувалася про мене, і я відповідав їй любов'ю та відданістю. Але одного дня її серце зупинилося, і мій світ перевернувся. Мене забрав її син. Я намагався пристосуватися до нового життя, але у дворі був лише вольєр. Там було самотньо, холодно, і я відчував, що став небажаним тягарем. Зрештою, мене відвезли до центру поводження з тваринами. Це був перший раз, коли я залишився зовсім один і почав чекати, що хтось мене помітить і знову забере додому. Згодом мене забрала родина. Я дуже радів, думаючи, що нарешті знайшов нових друзів. Але вони сказали, що я агресивний. Але це зовсім не так. Я просто дуже грайливий, енергійний та непосидючий. Мені дуже боляче було це чути, бо я так хотів їхньої любові. Мене знов повернули до центру, і я не розумів, чому так сталося. Потім у моєму житті з'явилася ще одна родина. У них була дванадцятирічна дівчинка. Вона була доброю і лагідною, і я дуже сподівався, що ми станемо друзями назавжди. Ми прожили разом чотири місяці, і я старався бути хорошим другом і захисником. Але одного дня мене знову привезли назад у центр. Зараз я знову тут, у центрі поводження з тваринами. І я знаю, що я не ідеальний. У мене бувають свої складнощі, але я жива істота з великим серцем, яка лише хоче відчувати тепло і любов. Мені потрібна родина, яка зрозуміє мене, дасть час і терпіння адаптуватися. Родина, яка не здасться на півдороги і не поверне мене. Не забувайте, моя порода дуже активна, потребує простору, уваги та тривалого вигулу. Я мрію про дім, де стану не просто собакою, а справжнім другом і членом сім'ї.
Якщо ти відчуваєш, що можеш дати мені такий шанс, я обіцяю бути відданим тобі до кінця своїх днів.
Тож, якщо ви готові подарувати всю свою любов Баю, то телефонуйте за номером, який ви бачите у себе на екрані. А ви дивилися програму «Вухнастики-Пухнастики у пошуках дому». З вами була Маргарита Назаренко. До нових зустрічей!